Друзі, вітаю вас! Дійшов у нас наш огляд до семирамкового вулика. Будемо дивитися, це відводок. Також відводок. Всі ви бачили, в цьому році цей точок у нас ніякий, і ми вирішили розширитися. Так, дивимося на е, як там водиться сім'я. Так. Ліземо. Ох, ми тут ще й магазин накидували. Але зараз безвзятковий період. Безвзятковий період. Бджоли мало в магазині. Магазин не потрібний. Ми його беремо і знімаємо. Магазин не потрібен. І бджоли не дуже багато. Ну як? Сім рамок. Сім рамок вони засиджують. Але що ми зробимо? Відставляємо в сторону. Не потрібно. Нам семирамочний вулик не потрібен. Ставимо десятирамковий. Відкриваємо. Оп. Був семирамковий, став десяти. Що робимо? Рамочки. З минулого року ось такі рамочки. Як вам? Круто? Відкриваємо. Безвзятковий період. Нічого бджолі їсти. А ми беремо і даємо їм чудовий минулорічний мед. Чудово? Чудово. Так, чудова рамочка. Ставимо. Беремо цю сім'ю. Сидять, нічого не роблять. Сидять, нічого не роблять. Так. Є. Що матку побачимо, ні? Трохи-трохи меду у них. Небагато. Це чудово, що ми їм полізли і дамо ось такі рамочки. Розплід на виході.
Розплід на виході. Матка сіє. Бджола на виході. Ось матка. Ось наша матка чудова, здорова. Подивіться. Яка чудова, здорова маточка. Круто. Просто круто. Так. Кормів дали. Засіяна. Засіяна. Чудово, чудово, чудово. Так, ну що. Розплід. Так. Чудово. Ну давайте ще, ще й рамочку якусь ставимо. Корм є. Корма є. Що є в нас ще? Упав. Упав. Наш телефон упав. Ну, буває. Так, давайте спробуємо. І вощинку поставимо. Чи потягнуть, чи ні. І ще одну ось таку медову рамочку. Чи не будемо? Чи не будемо сюди ставити? Ще довго будуть без меду. Давайте поставимо. Поставимо. Відкриваємо. Не забувайте відкривати мед. Минулорічний мед. Чудова рамка, да? І мені подобається. От так ми зберегли. Також можна, можна його назвати як золотий запас. І сушнина, і харчі є.
Тільки розвивайся. Зараз бджолярі ставлять, наливають сироп, але ми працюємо без сиропа. Дуже жирна, шикарна рамочка. Дуже жирна, шикарна рамочка. Так. Є. Є, є, є. Підкришник. Утеплювач. Утеплювач. Зараз ще доложимо сюди утеплювач. Так. З магазина рамочки. Ось так ми залишимо перед, е, перед вуликом. Бджоли дуже багатенько ще. Дивіться, що ми зробимо. Струсили. І перед вуликом висипали. Вулик забираємо. Вся бджола злітається в цей вулик. І жили вони в семирамковому. Зараз хочемо розвити їх на основний медозбір. Побачили, да? Як ми робимо, що ми робимо. Корма, корма, корма зараз. Все, друзі, до зустрічі.